Тільки що було, коротше, цікаве замовлення, скоріш така, можна сказати, відміна. Приїжджаю до пасажира, я ж дивлюся, одна пасажирка мене типу не тормозить. Ну, я ж все чудово зупиняюся, думаю, зараз поїдемо. Дивлюся, там дві дитини ще, ну і мужик толкає коляску. Я ж такий, ну і ще жінка. Я рахую їх, ну, п'ятеро. Думаю, ну, кажу, ну, чотири особи. Вона каже, так, чотири типу особи. Я такий, ну добре, без питань. Гружу коляску, коротше, а місце ще там, ну, де зупинятися не можна взагалі. Тобто за мною там черга стала піпець, напевно, машин 20, поки вони там сідали. І я такий дивлюся, типу, вони четвером назад запригують, і мужик такий, я кажу, ну ви ж не їдете з нами. Він каже, да. І сідає наперед. Я кажу, ні, ні. Кажу, це так не робиться. Кажу, це ну, не Україна. Кажу, він каже, та ми не Україна. Я кажу, я розумію. Кажу, виходимо. І, коротше, всіх на вихід. Я кажу, замовляйте, кажу, ну, більшу машину. Кажу, там, де можна з сімером їхати, ну, не треба такого робити, ну, звичайні <laughs> чотирьохмісні автомобілі. І я ще повертаюся назад, і вона малу, коротше, так спиною прикриває. Я кажу, ви думаєте, що я не бачу чи що? Ну, кажу, давайте виходимо, бо я вас не повезу.